Вздовж неї йдете, виходите на центральну зону. Почнемо, а хто до нас підтягнеться, то підтягнеться, бо подзвонили деякі е, дівчата, що запізнюються, але так як по Чернівецькій, то можуть запізнюватися на годину, але в нас немає часу. Дуже класно очищує шкіру. У мене дуже багато було такого висипання, різних таких проблем, а то все йде зсередини. Е, тобто саме такою, тут є у нас представлено деякі позиції. У нас е, оновили, тому що була у нас колись косметика в компанії. Вони від перших тут стоять, думаю, що тут таке все робить? А?